Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо свою розповідь про мою боротьбу над опікою над моїм внучиком. Сьогодні, 27 жовтня, мало бути засідання, судове засідання в селищі Богородчани в суді, але його не відбулося, його перенесли на 8 листопада, тому що Таранін Олександр не з'явився в судове засідання. Все було б нічого, але не з'явився він не з поважної причини. Причина була в тому, що він бігав по Богородчанах і ховався від кількості жінок, які приїхали підтримати мене, від кількості чоловіків, там їх було небагато, від телебачення, я не знаю від чого. То його адвокат сказав, що Таранін не може бути присутнім в судовому засіданні, але він інтерв'ю дав. Коротке інтерв'ю він дав журналістам і сказав, що засідання готується, сказав він так. І потім його машина стояла біля Богородчанської селищної ради. Машина не його, це я так висловилась, да, машина мого сина і моя, яку він привласнив. І машину ми також там побачили. Тобто він злякався, тому що повний зал людей прийшов на мою підтримку. Зі мною тут сьогодні Світлана Василюк, Олександр Загуменний, Танюшечка, моє сонечко. То ми сьогодні після засідання цього суду, який перенесли, знаходимося в стані шоку. І кожен з людей, який зараз візьме мій телефон, хочу висловити пару слів і свої враження від того, що відбулося.
Можете нажати.